Кажучи про ефективність керівника, найчастіше звертають увагу на уміння і навики, здатність мотивувати, планувати, делегувати, але забувають про інший аспект ефективності керівника – його погляди. З метою підвищити рівень керівника шкіл з питань формування іміджу навчального закладу та директора, акцентувати увагу на тому, що імідж сприяє розвитку освітньої установи. У Ясенівській загальноосвітній школі проведено семінар «Практикум керівників навчальних закладів. Формування професійного іміджу керівника та навчального закладу». Про імідж школи як чинник підвищення якості навчально-виховного процесу та сучасні підходи до управління навчально-виховним процесом говорили у виступах головний спеціаліст відділу освіти Руслана Гула та завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко. Як формувати позитивний імідж школи, розповіла директор Ясенівської загальноосвітньої школи Богдана Башко. Учасники семінару відвідали уроки основ здоров'я, фізичної культури, біології, фізики, правознавства, світової літератури, геометрії, які провели досвідчені вчителі школи. Згодом керівник районного методоб'єднання директорів шкіл Галина Вовчаста запросила усіх присутніх у творчу лабораторію «Формуємо позитивний імідж школи». Під час круглого столу учасники семінару обговорили та визначили актуальні напрямки діяльності керівника щодо створення організаційно-педагогічних умов для ефективної роботи навчального закладу. Роботу семінару оцінено учасниками на високому рівні. Захід визнано корисним, змістовним, пізнавальним та доцільним. Результатом управлінського практикуму став міні-проект «Модель навчального закладу», діяльність якого задовольняє запити громадськості. Проведення таких заходів дасть змогу побудувати ефективну систему управління, яка забезпечить підвищення якості результатів діяльності педагогічного колективу та сприятиме формуванню позитивного іміджу сучасного керівника. Одним із важливих напрямків роботи вчителів української мови та літератури Бродівського району є розвиток компетентної особистості.
Нещодавно у Заболотцівській загальноосвітній школі відбулось районне методичне об'єднання вчителів української мови та літератури «Майстерність вчителя як основа формування компетентної особистості на уроках рідної мови і літератури та в позакласній роботі». Портрет учителів словесності, які працюють у школі, презентувала Віра Дробенко, заступник директора з навчально-виховної роботи. Надія Яремко, вчитель української мови і літератури, провела педагогічний тренінг «Професійна компетентність учителя як необхідна умова ефективності процесу навчання». Про новинки методичної літератури розповіла методист районного методкабінету Людмила Заяць. Як формувати компетентну особистість на уроці української мови, показала вчитель української мови та літератури Людмила Члек, провівши цікавий урок на тему «Цей особливий знак, що не вимовляється ніяк». Чарівною силою українського слова вразили гостей п'ятикласники. І на завершення учасники семінару стали гостями літературно-музичної світлиці «Україно, ти моя молитво».
Щирі пісні веселкові, освічуся у любові, Боже, бережи мій край. Краю рідний батьківський, сонце сяйний бродівський, батьківщина чарівна моя, краю мій соколиний, сильний духом орлиний, у нас доля з тобою одна.